Також я би хотіла поговорити про топоніміку кримську і про присутність Крима не лише в назвах міст, назвах вулиць, які є чи будуть в майбутньому перейменовані в Криму, а також присутність в інших містах. Я попрошу Гульнару розказати про моменти, як зараз відбувається цей процес, які є обговорення, як повертаються старі назви, кримсько-татарські назви, і чи потрібно якось відображати це в топоніміці інших віддалених від Криму міст, скажімо, чи потрібні в Києві вулиці, які нам будуть вказувати на кримсько-татарську культуру?
Дякую за запитання, тому що я дійсно дуже рада, що вже в Києві з'явилися вулиці якраз просвітника кримсько-татарського Ісмаїла Гаспринського. А я думаю, що буде і інші також назви, і мені, до речі, дуже подобався ваш проєкт. Я дійсно, тому що, звичайно, пересічні українці не знають, хто такий Ісмаїл Гаспринський. Це нормально. І якщо будуть такі таблички, це і можна буде прочитати, що це ця людина взагалі зробила і для Криму, і навіть для України, це дуже важливо. Що стосується Криму, зараз вже є закони про перейменування назв, повертаючись старі назви. І це дуже добре, тому що зараз, якщо Крим у нас окупований, коли він буде деокупований, це вже буде де-факто, зараз це де-юре, і це дуже приємно, наприклад, представникам корінних народів Криму, тому що це не тільки кримсько-татарські назви, це караїмські, кримчакські і ті назви яких народів, які проживали історично в Криму. Звичайно, я не думаю, що для українців буде дуже важко вимовляти Ах'яр чим Севастополь або Акмеджит чим Симферополь, тому що ми вже говорили тут про наративи, радянські, совєтські наративи, да, ще Російської імперії наративи, коли вони перейменували назви міст, наприклад, Симферополь, так, і говорили, що йому там, ну, наприклад, з 1784 року це місто існує. Насправді це місто існує ще з 15 століття, і це було дуже величезне місто. І так з дуже багатьма іншими селами. Наприклад, я можу сказати, що в моєму народі є генетична пам'ять. І те, що сталася трагедія, кримських татар депортували в 1944 році, ми досі не забули назви наших сел, міст, з яких депортували наш народ. І ми досі використовуємо ці назви, історичні назви. Ми не знаємо цих назв, ми в побуті не використовуємо, наприклад, село Соколіне біля Бахчисарая, ми використовуємо назву Кокос, тому що там дійсно жили люди з блакитними або з сірими очами. Ну так дійсно історично склалося. Або інше міста, або там. Ну, і я можу вам сказати на своєму, я, будучи істориком, я навіть не знаю декілька інших міст, як, наприклад, Маркур зараз перейменували ще в радянські часи.
Тому то, що зараз відбувається, і тому що є закони, я ще вважаю, що це дуже важливо, тому що це є історична пам'ять. Це то, що коли буде повертатися Крим і коли люди будуть приїжджати до Криму, вони будуть через ці назви знати історію того чи іншого міста чи села. Тобто це дуже важливо, на мій погляд, і я думаю, що ці процеси, вони дуже багато що нам зможуть дати і показати, наприклад, нашу спільну історію. Я ще хочу сказати, що коли кримські татари поверталися, в них є, в нас дуже багато в Криму є міста компактного проживання кримських татар, там є вулиці, звичайно, кримсько-татарських назв, це письменники, поети, писателі, люди. А ще у нас, звичайно, є і правозахисники, вибачте, такі як Григоренко, який дуже багато що зробив для кримсько-татарського народу. Тобто це і українські назви також є, і топоніми, і українські топоніми, і в честь видатних українців, які жили свого часу в Криму, які дуже багато що робили. Я думаю, що, наприклад, вмісто Бела Куна в нас з'явиться вулиця Коцюбинського, або Лесі Українки бульвар з'явиться, або інше. Тому, на жаль, зараз, коли Крим деокупований, українські назви, до речі, вони перейменовуються знову зараз. Тому я думаю, що це буде дуже важливо для всіх нас. І дякую вам за запитання.
Сьогодні ми спостерігаємо, що, власне, українці осмислюють і привласнюють собі простір не лише через називання, а також досліджуючи його, читаючи книжки про різноманітні міста. І, власне, ми спостерігаємо, що сьогодні є попит на літературу, скажімо, літературу про Київ. Складаються величезні кількості різних списків книжок про Київ, здебільшого, звичайно, художніх, але не художніх так само. Тобто дізнаватися про те, як звучить твоє місто в літературі, стає цікаво, хочеться побачити це. З'являються різноманітні проєкти, які, власне, досліджують простір навколо себе, досліджують, де жили різноманітні письменники, якими стежками вони ходили. На це сьогодні є справді попит. І якщо згадувати, скажімо, про видавництва, які видають таку літературу, тут, напевно, варто згадати Віхолу, в чиїх книжках з'являються різні міста, і історія цих міст, культура цих міст осмислюється і в форматі фікшн-літератури, і в форматі нон-фікшн літератури. Я хочу спитати наших сьогоднішніх гостей, які, можливо, проєкти ви знаєте, або які книжки про різні міста ви могли би порекомендувати, згадати, або сказати, яких книжок наразі бракує.
І, напевно, спершу я поставлю це питання, власне, пані Інні.
Ну, нам нічого не бракує. Ми вдячні, ну, тому що контент, який ми готуємо про постаті в назвах вулиць, ми обов'язково верифікуємо з істориками. Тому покладаємося тут цілком на їхню експертність, тому нам тут нічого не бракує. Да. Звичайно, від себе, як людина, яка цікавиться, я б порекомендувала, наприклад, київські адреси путівник. Київські адреси Української революції. Ось, будь ласка. От. Це Ярослав Файзулін, автор, Максим Майоров, Олександр Кучерук. Тобто це просто особиста порада, звичайно. А я ще хотіла додати з приводу саме назв. Ми замахнулися ще в 22-му році, хотіли провести дослідження щодо перейменування, взагалі як це відбувалося по всій території України. І запит такий в простір відправили міським радам, сільським радам. І інколи дуже такі банальні речі чули, що от у нас вулиця Центральна, і хай вона буде завжди центральною. Це якраз ото про квітневу, про квітучу, про затишну. І дуже часто, інколи, особливо там на рівні селищних рад, сільських рад, районних, звучала вулиця: я оце завтра вам піду і всі вулиці перепишу. Тобто вони навіть не вели якогось, ну, не вели, не записували нас своїх вулиць, не знали. Тобто для нас вони його складали. Тобто от така ситуація була навіть. Ще дуже багато було, коли, ну, бо я особисто була на маркуванні вулиць і була присутня. Інколи люди приходять і починається оця якраз дискусія, а що він зробив, а хто він такий і так далі, а чому перейменували. І тому доводиться от саме, знаєте, точково працювати з цим і пояснювати і так далі. Тобто все ще є інформаційний запит на те, хто ці постаті і що з ними зробити, щоб люди більше знали і долучалися до наших сенсів. Все, дякую.
Я би тут ще звернув увагу на такий трішки реверсивний аспект, тому що дуже сильно допомагає зафіксувати і застабілізувати топонімічні зміни, які відображають характер епохи і, власне, сталість змін в символічному просторі, які відбуваються, коли назви фіксуються у книгах. От, наприклад, якщо ми візьмемо такі класичні тексти типу Анатолія Кузнєцова, його роман-документ «Бабин Яр», ми впізнаємо там простір по назвам, які вулиці, які фігурують, які важливі, iconic стають. Або навіть, якщо ми візьмемо сучасну літературу, от в «Танці недоумка» у Іларіона Павлюка, він фіксує там райони міста Київ, і ти читаєш сучасну, живу, класну фантастику, і ти розумієш, що топонімія, і ти впізнаєш цей простір, хоча там начебто недалеке майбутнє. І оце надзвичайно важлива історія, коли топонімія переповзає, фіксується в елементах культури в сучасній літературі. Ну і особисто мені, якщо називати такі проекти, можна сказати, більш популярні, то «Основи» робила дуже класний лінійку гайдів про там Київ, Одеса, Харків, де розповідається і про гастрономічні кейси, і про культуру, і про архітектуру. Це дуже класні продукти, які увиразнюють наші міста, роблять їх більш, знову ж таки, увласненими нами, як з великою спільнотою.
Я, якщо дозволите, скажу, якого проєкту мені бракує. <laughs> Зараз. Перший твір про місто, який так і називається Валер'яна Підмогильного місто. Якщо ми хочемо пізнати Київ 20-х, це Валер'ян Підмогильний. От мені просто дуже сильно бракує проєкту, щоб на всіх тих місцях, які присутні в тексті Валер'яна Підмогильного, щоб їх всіх візуалізувати, ті фрагменти за тими адресами, які названі в Валер'яна Підмогильного. Це я просто не втілю його, бо в мене інші трошки завдання, але такого проєкту мені дуже-дуже бракує, щоби можна було йти Києвом Валер'яна Підмогильного. І це дуже гарні локації. Це Поділ, це Андріївський узвіз, це Богдана Хмельницького тепер, там інакше називається та вулиця. Тобто це те, де, скажімо, справді це місто початку століття, яке би мало зустрітися з містом початку наступного століття. І тут ми би зафіксували не просто український Київ 20-х, а українське століття Києва, скажімо так. Так? Це те десь, де ну, мені бракує цього проєкту. Я дуже люблю праці Ігоря Гирича про Київ. У нього є розкішний така груба-груба книжка про різні вулиці. Це документалістика в значній, така науково-популярна, насправді, науково-популярні твори. Але ще хочу сказати, що з десятих років 21 століття в українській мовознавчій науці розвивається такий напрям, як студії лінгвістичного ландшафту. І в межах є такий цілий нурт критична топоніміка. Критична топоніміка міста, де не тільки в Україні, але й в світовий такий тренд досліджує, власне, роль, місце, призначення, функція власної назви, ну, топоніма, насправді, ну, передовсім міського топоніма. Так? Ось, і тут треба сказати, що українське мовознавство є цікаве, це наукові праці, головно наукові праці, вузькі такі специфічні, але, скажімо, завжди можна смикнути тих, хто пише такі вузькі наукові праці, і запропонувати написати популярну книжку чи попрацювати з ними, бо тоді ми дістанемо науково-популярні чи нон-фікшн так званий, який, скажімо, запотребує інтелектуала українського і зробить той місток між читачем і автором тут і тепер. Дякую.
Я хочу розповісти про проєкт, який ми задумали реалізувати в Українському інституті книги ще в 19-му році, але так досі до нього і не приступили, тому що він зараз уявляється настільки глобальним, що він просто перевершує можливості інституту. І тут Антон мене добре зрозуміє, це проєкт, який має тривати, а фінансування у нас тільки на рік, як відомо, і продовжене воно бути не може. Так що будемо думати, як. Це мала бути умовна назва «Літературна мапа України». І тут йдеться, власне, про позначання важливих постатей, подій і всього описаного в літературі, не тільки українській, але польська, австрійська, все, що відбувалося в Україні, всі автори, які дотичні до України, вони мали бути позначені, означені і навіть так, і актуалізовані, і причому не тільки автори, а ще і твори, і навіть літературні герої. І оце, я вважаю, це би був дуже великий і красивий проєкт. Не знаю, чи він комусь потрібен, крім нас і вас.
Потрібен, ви знаєте, ви коли ви говорите, я ще одне зрозуміла, що це насправді, врешті-решт, поява, як там, нема пророків в своїй вітчизні. Оце, власне, поява пророків у своїй вітчизні. Це дуже важливо, це осмислення себе вільного.
Ось, і ви це дуже добре вловили, про що йдеться. Проєкт цей може бути реалізований методом толоки. До нього мають долучитися в усіх містах, містечках і селах, бо це є джерело гордості за село, місто, де живуть ці люди. І насамперед для дітей. Я дуже вірю в дітей, і нам треба нарешті усвідомити, що це ми є їхнім майбутнім. Як ми їх підготуємо до життя, як ми їх навчимо, такими вони і виростуть. Якщо вони з маличку будуть знати те, що вони повинні би знати, а хоча б насамперед тих героїв зі свого міста, зі свого села, які віддали життя за те, щоб вони жили.
І тоді ці назви, ця топоніміка ввійде в їхнє серце і в їхню кров. І їм вже не треба буде пояснювати, а їм не треба буде думати, а хто такий В. Великий. Ви знаєте, хто такий В. Великий, іменем якого названа вулиця у Львові? Володимир Великий. А на деяких табличках він позначений Володимир В. Ну, це так, це жарти, а насправді в мене сльози на очах, тому що я усвідомлюю, що ця робота величезна, і ми повинні її починати робити. І повинні починати експерти, хай сперечаються, дискутують, це все мусить бути, це потрібно. Дітям потрібно давати ці знання вже і негайно. І про це якесь вужче коло загальновизнаних в Україні постатей, які є безсумнівними, ширше коло, і найширше коло – це місцевих локальних діячів, про яких можуть не знати в сусідній області, але достатньо, щоб про них знали в цьому конкретному населеному пункті. І цим має зайнятися школа, і цим теж мають зайнятися, і, мені здається, наші автори. Тому що, знову ж таки, треба написати короткі історії про цих людей. Мені здається, ну ось я читаю нові назви, я не знаю, хто ці люди, але я так цікавлюся, заглядаю в Google, знаходжу, а думаю, ну як же я не знала про таких видатних людей? І через день забуваю. А якби я прочитала про них історію, я би її не забула. Це може бути дуже коротко, дуже доступно. Словом, я за просвіту і за егалітарність, а не елітарність. І я за те, щоб наша ця суспільна дискусія навколо перейменувань тривала і щоб все-таки процес рухався. Дякую.
Я буквально пару слів хотіла додати от щодо балансу якраз локальні постаті і національні постаті. В містах, з якими ми от працюємо для масштабування, Вінниця, Луцьк, Конотоп, Гадяч, Кривий Ріг у нас є, то там акцент на локальних постатях вони прям роблять. Ми готуємо контент, Київ готує, грубо кажучи, наша організація по національним, а вони саме готують своїх локальних. І дуже оцей баланс ми стараємося дотриматися, і це дуже важливо, тобто працює. І ще хотіла, я бачу от прям, знаєте, майбутню колаборацію щодо і кримсько-татарських імен в назвах вулиць, мені дуже сподобалось. І про літературну мапу ми, до речі, маємо, ну, цього от ітерація нашої платформи цього року буде нова, і ми зробили мапу стріт-кодів, тобто там, де вони нанесені, буде видно в Україні, де вже встановлені. Тобто це теж можна подумати про те, чи як це буде виглядати і реалізувати таке якимось чином.
Можна я ще продовжу цей рядочок? Дивіться, ми говоримо про локальні імена, про загальнонаціональні імена, але ми також маємо пам'ятати і про світові імена. Тому що назви світові імена, вписані в український простір, це є символом, це сигналом того, до якого світу ми належимо. Тобто, якщо вулиця Баха, якщо вулиця Шопена, якщо вулиця Маккейна, тоді це одна історія і це один історичний простір зі світом. Тому все-таки баланс має бути локальний, національний, світовий. І це також дуже-дуже важливо. І коли я говорю про загальнонаціональний, то тут я говорю і про українців, і про кримських татар, тому що кримські татари і українці – це єдині народи, які не мають іншої землі за межами України, є частиною цієї землі і цього світу. І тому я завжди зараз скажу, що українська нація стоїть на чотирьох стовпах. На Софії Київській, на Лаврі, на Каневі і на Айпетрі. Тобто це наш світ.
На цьому тримаємося.
На цьому тримаємося.
На жаль, у нас вже закінчується час, тому якщо у наших слухачів чи слухачок є питання, прошу ставити їх. Да?
Насперше, я хочу подякувати за цю дискусію, яка наразі, як то кажуть, на часі. Та. По-друге, мені здається, треба ще трохи змінити оптику на, можливо, імперську історію. Бо ми бачимо, що, в принципі, Росія використовує цю тактику, тобто перейменування міст і тому подібне, супроти нас, коли вона воює, умовно кажучи, за там, ті ж там Торецький, який вона там перейменовує як Дзержинськ там, і тому подібне, тобто намагаючись нав'язати свої наративи на нас, там, імперські наративи, в тому числі радянські, російські, тому, російсько-імперські і тому подібне. Можливо, варто в цьому випадку зіграти в такий собі пас, акцентуючи увагу на тому, що українці, по суті, також творили ці імперії, в тому числі і в вигідному і для нас колі. Наприклад, той же граф Безбородько, який, по суті, був одним із творців також імперії, водночас він був творцем зовнішньої політики, а водночас він був одним із автономістів, козацьких автономістів, які доволі велико зробили для козацької культури і тому подібне.
Так само і в радянському, особливо згадано було про 1920-ті роки. Можливо, варто було б закцентувати увагу також на радянських діячах цього періоду, українських радянських діячів цього періоду. Тобто про Скрипника варто було б, можливо, згадати в тих же київських адресах на майбутнє, можливо, про Василя Шахрая, який видав одну із перших українських бюлетенів серед радянської комуністичної еліти про автономність економічну, політичну України. Можливо, варто було б в цьому шляху дивитись якось так. Дякую.
Не так важливо сам акт там зміни. Дивіться, навіть сьогодні впродовж панелі, доволі короткої, ми вже підняли дуже багато моментів, які стосуються такого явища, як присвоєння простору через назву. І до Києва повернуся. Значить, з 2014 року я є членом комісії з найменувань при КМДА. Коли з того часу ця комісія експертів працювала і, власне, здійснювала топонімні зміни, на платформі електронного голосування, якщо назбирувалося там 200, 300, гора тисяча голосів, то це були надзвичайно такі сенситивні речі. Сьогодні, коли ми після обговорення виносимо на електронне голосування на платформу «Київ цифровий», ну, 10 тисяч вважається небагато. Тобто це коли відбувся цей злам? Цей злам відбувся 15-19 липня 2022 року. В цей час у Києві створена була ще одна експертна група, ад-хок група. Її очолив історик наш Алфьоров, і, власне, була зроблений список назв, які запропонували поміняти понад 300 назв вулиць Києва. І впродовж 15-19 липня громадяни України мали голосувати на цій платформі. За цей час було віддано 6,5 мільйонів голосів. Ну, не голосів, кліків за назви. Розумієте? 6,5 мільйонів було натиснено за ту чи за ту чи за ту чи за ту назву. Зараз відбувається поетапна, власне, зміна топонімного ландшафту Києва після роботи експертної комісії, після дискусії, після аналізу, після голосування і далі після роботи комісій при міській раді і голосуванні самої міської ради. Це насправді процеси переосмислення самих себе.
Чи так, як в Одесі, вивчаючи світ довкола себе, чи так, як в Києві, працюючи, досліджуючи і голосуючи. Ось, тобто різні дуже практики. Але, знову ж таки, найважливіше те, з чого починав Антон, ми ліберальна спільнота, демократична спільнота. Нам в 1917, 19, 17, ну, словом, коли прийшли совєти до Києва, вони впродовж там 2 днів перейменували весь центр Києва. І що воно їм дало? Тобто така наша природа, ми інакше не зуміємо, ми будемо, і я скажу так, процеси ні хронологічно на періоді ніколи не зупиняться. Тобто це можуть бути і навіть, там, скажімо, вулиця Зарубинецька в Києві є, так? Це недалеко від стоянки зарубинецької культури, це взагалі часи які, так? Ось, тобто ні хронологічно не буде меж, ні, я скажу так, ніколи робота, лінгвістична робота з простором, топонімна робота з простором міста ніколи не закінчиться. Тобто це треба розуміти, що це довгий процес, і дуже важливо, що ті, хто сьогодні працює в цьому просторі і дає назви просторові, щоби через 100 років наші нащадки підтвердили наші кроки. Тоді це буде гарно.
Я дякую вам, що ви були на цій дискусії. Я дякую нашим спікерам. І нагадаю, що ця розмова відбувалася в межах Національного тижня читання нонфіку, який організовує Український інститут книги. Читайте українські книжки, читайте український нонфікшн, діліться ним з світом одне з одним. І дякую вам величезне.